У наявності щойно пригнана та розмитнена з Німеччини Kia Niro Electro з батарейкою 64 кВт та оригінальним мінімальним підтвердженим пробігом 31 тисяча кілометрів. Машинка в нас без жодного підкрасу. Це в нас чистий 2022 рік випуску, вже на новеньких значках. Машинка в нас повністю обслужена, є вся сервісна історія. Останнє ТО було пройдено на 27 909 кілометрів. Є в нас наявний тепловий насос та порт швидкої зарядки CCS. Також у нас оригінальні 17 диски на хорошій гумі, автоскладання дзеркал, безключовий доступ. І ось так у нас виглядає передній ряд сидінь, комбінований доглянутий салончик. Тут у нас повний електропакет, асистенти, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, а також зчитування знаків та тримання у смузі, сенсорна мультимедіа, є навігація, камера заднього виду та задні парктроніки, клімат-контроль. І тут у нас підігрів переднього ряду сидінь та підігрів керма. І в нас є повна сервісна книжка про машинку. І ось так буде виглядати в нас задній ряд сидінь. Є підлокітник з підстаканником. Дане авто в дуже гарному як технічному, так і візуальному стані за дуже приємною ціною 24 900 доларів. Тому, кого зацікавило, телефонуйте за номером телефону або запрошуємо на нашу площадку, яка знаходиться в Львівській області, село Сопошині, вулиця Львівська, 6А. А також ви можете переглянути весь асортимент автівок на нашому сайті AUTOimportTZ Cars.ua.